Якось зустрів я в Тіктокі відео, там, де один молодий чоловік возмущався. Він позвонив до одного священника, щоб похрестити дитину. Той священник, напевне, сказав, що для цього потрібно пройти якісь підготовчі бесіди. Потім той чоловік дзвонить іншому священнику, і той священник в розмові, ну, питає, да, а якого ви віросповідання, в яку церкву ви ходите? А він каже, а я відповів, що я взагалі греко-католик, і мені все одно. Ну, той священник православний тоді також відповів, ну, раз вам все одно, будь ласка, шукайте того священника, якому також все одно. І цей чоловік возмущається, як це так, чому церква отак от, Бог же один, яка різниця, католики, греко-католики, православні. А я ж отак думаю, подождіть, а що сказав не так той священник? Включаю коментарі, думаю, як же ж люди відреагували на це все. Дивлюся, там люди поділилися на два лагеря. Одні кажуть, що священник прав, той, який сказав, шукайте собі там іншого священника, якому також все одно. <laughs> А інші за того чоловіка, типу, ах, церква, церква, такі сякі. Знаєте, в чому тут проблема? На превеликий жаль, на превеликий жаль, і це моя особиста біль, і біль, напевно, взагалі християн, які більш-менш серйозно відносяться до своєї віри, те, що люди в більшості своїй дуже поверхнево відносяться до церкви і взагалі до релігійності. В кращому випадку відносяться як до якоїсь сфери обслуговування. Отаке поверхневе, примітивне. А церква ж не поверхневе і не примітивне, це фундаментальне, це важливе, від чого залежить ціла вічність. І от коли люди якби, ну, зустрічаються з тим, що їм починають говорити щось серйозне про церкву, людям це не подобається. І людям хочеться, щоб і церква була примітивною, і щоб і церква була поверхневою, і щоб священники такі ж самі були примітивні і поверхневі. Щоб просто виконував обряд без смисла, без осознання, без нічого. Як отак нагнуть церкву, пригнуть, от щоб от була така, як нам хочеться. Бога взять за бороду, як ото є таке прислів'я. Але й не вийде, не вийде. Церкві дві тисячі років, і, знаєте, церква переживала і не такі випробування, хоча чи яке це випробування, але знову таки, якщо люди несерйозно відносяться до Бога, до церковності, то про яке серйозне спасіння, спасіння душі, цілу вічність можна далі говорити. Тому давайте будемо серйознішими, серйознішими, бо це дуже важливо. Зараз я збираюся їхати в сусіднє село розносити газети. Ось мій транспорт. Ось заряджена сумочка нашими газетками.
І зараз будемо видвигатися. Правда, це село <laughs> не моєї юрисдикції, навіть не мого благочиння, але батько дозволив. Чому я туди їду? Бо, ну, у нас тираж зараз трішечки зменшився, зараз ми робимо півтори тисячі цих самих листівок. Е, і на, на свої храми, на, на свої села я беру вісімсот штук. Всі інші я намагаюся якось серед батюшків роздати їм, щоб вони також все це розпространяли. Але, на жаль, на жаль, якось так виходить, що ну, не розпространяються вони десь там. То в мене залишилося доволі таки багатенько таких. Якось шкода, щоб вони там жовтіли, пропадали. Тому на своїх територіях я вже все роздав, всім роздав. А ну, їду на сусідську. Я думаю, батюшка не образиться. Я надіюсь, люди мене приймуть хоча б з добродушієм, бо я все-таки, хоча вони мене знають і так, я там іноді мелькаю. То такі справи. Можливо, з кимось вдасться мені поговорити про Бога, а можливо, хтось якусь цю газетку, одну з цих газет прочитає, може для когось буде користь. Так, це тяжко, це важко. Справ вистачає достатньо. Ну, а що ти зробиш? <laughs> Що ти зробиш? Напевне, все-таки тираж доведеться потім згодом іще сокращати. Ось так. На жаль, на жаль, на жаль. Чому так? Я не знаю. Батюшки, напевне, вигоріли чи в унинії із-за того, що все, що твориться навколо. Ну, чи, можливо, в когось хисту нема. Це я такий ще молодий. Правда, я вже п'ятнадцять років прослужив священником. То ще так бігаю, якось так не сидиться мені на місці. Це наш пес. Я справився. Не знаю, скільки там було цих газет, чи двісті, чи триста, ну багатенько. Всі роздав, всі розніс. І знаєте, в одному із почтових ящиків знайшов отаку газетку, яка там пролежала цілий рік. Вона там перезимувала. <laughs> І ось має такий вигляд. Да, бо в це село я їздив останній раз десь рік тому, газети розносив. А це от залишилося от, от, от така, <laughs> цілий рік пролежала. Звичайно, вона не читабельна абсолютно, то покладу її до своєї колекції. Таких газеток в мене насправді багатенько, тому що, на жаль, ну, не всі люди читають, не всі люди беруть. Що ж ти зробиш? Ну, туди, там, де <laughs> я таке бачу, я туди вже не кладу. Ну, це таке буває. Вийшла одна жіночка, типа, що?
Я говорю, ось вам газетка, візьмете, почитаєте про Бога, про церкву. А вона така, ах, давайте. Забрала так грубо і пішла. А в неї хрестик висив. Тобто вона була з хрестиком. Там до інших під'їхав. Кажу, ось вам газетка, візьміть, про Бога прочитаєте. А жінка така каже, не треба нам ваших газет, бо, ви, бо ми не віруючі, ми не віруючі, не треба. І в неї теж хрестик висить. І в мене таке питання. Стоп, якщо ви не віруючі, навіщо ви хрестики носите? Якось це нелогічно, тому що хрестики носять віруючі люди. Ось так. Дуже цікаво буває. Звичайно, були ті люди, з якими мені вдалося поговорити про Бога, щось мене питали, я щось їм розповідав, я думаю, для когось була якась користь, а можливо, хтось і прочитає цю газету. Це б також, я надіюсь, надіюсь, буде для когось корисно. Чому я не знімаю сам процес, коли я ці газети розносю? Ну, тому що, ну, а вдруг люди не хочуть, щоб я знімав їх, чи знімав їхній двір. Ну, це, ну, не культурно якось. Тому я цей процес залишаю за кадром, але газети розносимо, роздаємо. Це, звичайно, дуже гарна можливість поговорити з людьми про Бога. Що люди зараз якось не сильно до церкви йдуть, а от священик може йти до людей і повинен йти до людей. Ідіть і навчіть. Це пряма заповідь Ісуса Христа. Тому ми намагаємося як можемо. Звичайно, я косноязичний, в мене не все виходить, як хотілося б. Ну, я стараюсь. В крайній мірі, я перед Богом, надіюсь, на Божому суду сказати, що, Господи, зробив все, що міг. Пробач мене. В общем, їду я таки додому. Тут до мене позвонили. Я відповів на дзвіночок. Ну і збираюся далі ж їхати. Ще дорога є. <laughs> Така далеченька трошечки. А потім дивлюся, щось лежить. Щось лежить. А що це таке? А це куля. Не сучасна куля, звичайно, часів Другої світової війни. Але ж якщо ж така куля залізе в колесо, то все, ховайся. Заберу свою колекцію. Стою я якось в черзі в магазині. Переді мною скупляються двоє. Там якась жіночка, за нею стоїть жіночка зі свідків Єгови. Стою я і заходить в магазин дідусь. Цей дідусь зі мною вітається і починає трішечки жалітися на своє здоров'я. То каже, то спина болить, то ноги не ходять, то серце якось прихвачує. А жіночка зі свідків Єгови починає говорити йому, що не переживайте, от прийде такий момент, коли Бог воскресить всіх мертвих, вже не буде ніяких хвороб, буде все добре. А той дідусь до неї так в грубій формі: що ти таке мелиш? І до мене потім: ну да, батюшка ж.
Типу, батюшка, підтверди, що ніяких воскресінь мертвих не буває. І от, ви знаєте, я в, в цій ситуації став на сторону жіночки зі свідків Єгови. Ну, знову, знову таки, свідки Єгови взяли знову таки істину про вічне життя і про воскресіння мертвих, ну, саме, собственно, з християнства. Бо християнство це ж проповідує, в Священному Писанні про це написано, то по суті. І от цей дідусь та в такому опинився неловкому положенні, тому що він чомусь думав, що я, як православний священик, я не вірю в воскресіння мертвих, я не вірю в життя вічне. І ви знаєте, це трагічно насправді, це є така невеличка ілюстрація до того, що от, ну, більшість православних, ті, які себе називають себе православними, вони ж не, не вірять в життя вічне, не вірять в воскресіння мертвих. Тому що часто я від таких чую, та звідтіля ніхто не вертався, та хто ж його знає, що воно там буде. І, і ну, взагалі, ніхто Євангеліє ж то не читає майже. В кожного вдома є новий заповіт, але його ніхто не відкриває. От, загалом я мовчу про те, що в церкву ходити, там в гріхах каятись на сповіді, до причастя приступати, цього взагалі нема в більшості. А от коли починаєш якось про це говорити, мені починають іноді відповідати: батька, ви нав'язуєте, батька, ви там, типа, без фанатізму, ми не фанатики, це ви, типа, фанатики, а ми не фанатики, ми нормальні православні, а ви, типа, православні нормальні. Я так думаю, так подожди, це от що виходить для таких православних е, Євангеліє пустий звук, церква не потрібна, взагалі священники навіщо? Трагічно, боляче, що знову таки називають себе православними, а вірують ну зовсім не по-православному. Тут трагічно, тут чи хрестик треба зняти, чи все-таки штани надіти. Тому якщо ми християни, давайте по-христовому жити і по Євангелію чинити. Я намагаюсь проповідувати Слово Боже там, де це можливо і як це можливо. Але коли люди відмовляються, і я бачу, що людям не цікаво, я з цими людьми не говорю про Бога, тому що їм не цікаво. А заставити їх слухати і тим паче приймати це в своє життя, ну просто неможливо. Навіть коли я ходжу від двору до двору, розносячи газетки, це просто привід, щоб якось з людьми поспілкуватися, можливо, комусь і цікаво, можливо, хтось і щось запитає. Але коли я бачу, що людям це не цікаво, і люди якось так от просять, що, будь ласка, нам це не цікаво, газети не кладіть і з нами не розмовляйте, я газети не кладу і не розмовляю, тому що не заставиш. Але я зовсім не розумію людей, які з одного боку кажуть, не нав'язуйте нам свою віру. А як я нав'язую? Я до вас не прошусь, я вас нікуди не тяну.
Їх, напевно, просто роздражає наявність церкви, наявність, ну, взагалі, якихось активних священників, які щось намагаються робити, якось проповідувати. Їх просто це роздражає, тому що, можливо, щось облічає. Тому що, якщо взяти логіку таких людей, то оцю книгу треба просто викинути. Оцей храм, в якому ми зараз знаходимося, треба зруйнувати. І цього священника, який тут є, треба ж кудись там діть, щоб він не, не мусолив очі. Ну, а правда ж? Хіба не так? А якщо б священник почав казати, знаєте, ходіть до екстрасенсів, ходіть до бабок, гадалок, знімайте з глази порчі. В церкву ходити не надо, нічого не надо, блудіть, крадіть, пийте, коліться наркотою, що хочете робіть, все одно в рай попадете. Ну, знаєте, напевно, такий священик був би дуже популярний, його б слухали б просто-просто. А коли священик говорить по Євангелію, цей священик неугодний. Ну, вибачте, отакі ми православні священики, які, ну, все-таки намагаємося Боже Слово нести в цей світ, а не своє особисте, чи потакать комусь в їхніх гріхах. Тому, будь ласка, кому не подобається, ваше право. Але в той же самий час не нав'язуйте своє невір'я, не нав'язуйте свою версію якогось такого дуже дивного православ'я. Ну, живіть своїм життям і дай Бог, може, колись і прийдете до істини і до покаяння. А так, давайте просто жити в мирі, поважаючи один одного. Напевне, всі чули пісню про Галю, яка несе воду, у якої коромисло гнеться. Оце саме те коромисло. Не знаю, скільки років цьому коромислу, але, напевне, багатенько, бо воно вже і шашелів побите, і таке вже, напевне, воно навряд чи витримає два відра, якщо їх взяти, поцепити на оцей крючечок і на оцей крючечок. І отак от на плече. Воно вже стареньке-стареньке. Тут, бачите, щось було навіть намальовано. Ну, оце справжнє коромисло. Ось так воно виглядає. Такі зараз можна побачити в музеях. Хоча, напевне, в деяких селах до сих пір носять воду таким чином під криниці. Бо не у всіх селах є водопровід. У нас, наприклад, нема.
Нам воду завозять в басейни, це такі резервуари. Ну, у свій час були криниці з питною водою, звідкиля люди носили воду. Зараз в наших, в нашому регіоні немає таких криниць, бо вся вода солона, вона непридатна для пиття. Навіть скважини, котрі б'ють там і шістдесят метрів, то там вода, вона не питна. На жаль, вона як технічна тільки. Ну, от таке коромисло в нас вдома є. Музейний експонат.